Володя, дай Боже щастя.
Дай Боже, дай Боже щастя. Привіт всім. Закидаємо бочок полядвичка. Будемо коптити, зараз розпалюю і за той час вам розкажемо таку історію. Наша кубаска вже прямує до людей, ми зв'язалися, сконтактувалися, хто виграв на тому голосуванні. Дякуємо, що приймали участь. Нам ті люди сказали, що знімлять відео, як вони вже будуть її приймати в себе. І ми вам покажемо, що все було по-чесному. Щоб все було по-чесному. І далі будемо також розігрувати. Будемо чекати підписників до 30 тисяч. Знову буде така сама історія. Ну а наразі четвер. Готуємо для вас, як завжди, найсмачніші продукти. Та й отаке. Погода сьогодні гарна, дощ не падає.
Бабусина Замовляйте, замовляйте, дивіться, робота кипить, четвер.
Бабусина ковбаса.
Номер телефону 096 813 83 47 для замовлення. Замовляйте найсмачніший бочок, коптим на грабових і вільхових дровах. Всіх благ.